Мобілізація на 2025 рік. Мене попросили це зробити. Добре. Мобілізація на 25 рік. В мене буде так, на 3 місяці. Тільки беру. Розбір по місяцям на 3 місяці. Щось мені випадає. Десятка кубків. Ну, дивіться, мобілізація така буде активна ще на 25 рік. Це загальні тенденції. Беру. Залишаю. Що у нас тут? Україна, ось вибір, тупік. Що робити? Захищати треба. Угу. Головне, що з цього є захист вже, оце буде як лінія бойового зіткнення. Кажу вам, кажу, це захист точці от эти зіткнення. Так, зіткнення, точка зіткнення. Захист точки зіткнення. Дуже потрібен. Людей треба міняти. І вони оце роблять, щоб був якісний захист. Відразу скажу. Для цього це загальна тенденція мобілізації. І наша влада ось це робить. Це загальні тенденції. Тепер по місяцям. Мобілізація у 2025 році. Беру 3 місяці. Поки що далі не заглядаю. Січень. Яка буде січень? Лютий і березень. Ой, боже. Березень, так. Січень, лютий, березень. Все правильно я роблю. Січень, лютий, березень. Так. Тепер, дивіться. Січень, захист кордонів. Кордони. Для захисту кордонів люди будуть також себе відстоювати сильно. Не хоче ніхто там нічого робити. Ух ти. Ну, максимально в січні ще треба. Вона на довгострокову перспективу, щоб не втратити території. Трішечки, можлива деокупація. Те, що вони хочуть. Ну, як це назвати? Звільнення чогось. Лютий. Люди для звільнення чогось. Лютий. Отут в лютому починається вже війна. Розумієте? Ось питання війни, зміни. Війна змінює свої пріоритети. На справедливість. Розумієте? Відхід від активної фази війни. Лютий, реально, відхід від активної фази. Відхід від активної мобілізації. Лютий місяць. У січні ще. У січні буде активна фаза, щоб втрату повернути, в оцю втрату, трішечки в оцю втрату треба повернути. Причому нам це дуже потрібно, тому що ми невигідна позиція зараз маємо. Далі березень. Березень — сімка жезлів. Тобто це відстоювання себе, захист себе, своїх інтересів.
Пауза, роздуми, дивіться. Пауза, в принципі, по мобілізації в березні можлива, досить добре. І трійка кубків вже випадає більш-менш стабільна ситуація. Чому? Тому що буде вже результат. Так, є де розчарування, бачите, шістка пентаклів вже там. Тут же такий процес, що треба формувати конкретний результат. Не просто людей хапати, а вже працювати з людьми і робити армію, якісну армію, тому що йде перехід на інший рівень цієї війни. І нам потрібно захист робити якісний, те, що є, не нагребати, тут не буде вже руху, руху немає. Втрати, до речі, будуть, можливо, оголошення втрат, реальних втрат. Тут же формування йде якісне. Щоб ви розуміли, січень ще буде щось, лютий вже відходимо від активності, і не треба залучати стільки людей. І березень вже кінцевий результат формування тієї армії, яка нам потрібна. Більш-менш прогноз підпадає під наші реалії. Дивимося, що буде. Чи вистачить розуму у наших.